По ситуації на фронтах, вона важка, характеризується на окремих напрямах досить критично. В зв'язку з тим, що ворог не має вже достатньо сил для того, щоб наступати одночасно з високим темпом на всіх напрямах, то вони зосереджуються на пріоритетних, до яких відносяться Куп'янський, Покровський, Курахова, Велика Новосілка, а також бої на Курщині. Що стосується Куп'янського району, то з одного боку обмежують наші війська угрупування, яке обороняє Куп'янськ і Куп'янськ вузловий річка, там відповідно логістику треба робити, а з іншого на півночі Синьківка, де атакує ворог, зі сходу і з півночі від Піщаного на північ просуваються війська. Тобто таке з трьох сторон на півоточення відбувається. Крім того, з, з, з боку Вовчанська вони планували захопити Вовчанськ і далі просуватися опять-таки в район Куп'янська для того, щоб формувати загрозу ще з північно-західної частини. Поки наші відбивають всі ці атаки, але просування тактичного рівня є. Бої продовжуються за Покровськ, хоча з тих пір, коли декілька місяців тому вони намагалися його захопити з сходу, по фронту, нашим вдалося застосувати резерви, збити цей наступальний імпульс. І в зв'язку з тим, що ворога не вистачало вже достатніх сил, вони перегруповуються і діють послідовно. А саме захопили Вугледар, тепер завершують свої плани по захопленню Курахова. І війська на заході від Курахова наші ведуть бойові дії в районі вздовж дороги логістичної, дачного населеного пункту. І поки це не дає можливість ворогу інтенсифікувати бойові дії безпосередньо в Покровську чи навколо нього. Відносно боїв в самому Покровську в місті, вони бачать, як це затратно. Для них такого роду бої йдуть в Торецьку, в Часовому Ярі, і тому, якщо є найменша можливість, намагаються обійти в даному випадку, як Покровськ, там з заходу, з тилу, з флангів, але цьому заважає ведення бойових дій на півдні щодо Курахова. Тому плани є, якщо вдасться в найближчий час захопити Курахова, далі просуватися і з півдня теж на Покровськ, і це остаточною ціллю на цьому етапі для них, безумовно, захоплення безпосередньо самого Покровська. Продовжуються бої, там ситуація опять-таки на тактичному рівні охоплення Велика Новосілка, ще з південніше це бої Времівського виступу йдуть по Херсону з урахуванням того, що принципове питання є витіснення наших військ, нашого угрупування на Курщині. Там відповідно рівні йдуть бойові дії на півночі, на південно-східному напряму, угрупування їх втричі більше нашого, але нам вдається шляхом проведення зустрічних боїв на окремих напрямках проводити контратаки і триматися на поточний час. Зосередження по пріоритетам це Донецька, Луганська захоплення, ну, з виходом, якщо далі буде в бік Дніпропетро, Дніпра міста, якась з'явиться можливість, вони цим будуть займатися, безумовно, використовувати таку роду можливість, але принципово мати на увазі, що треба, і вони з Запоріжжя перекидували війська на Курщину для того, що вони пріоритети все ж мають там. І після того, де будуть вивільнятися у них ресурси, де вони будуть, а вони формують зараз нові дивізії, які, безумовно, будуть далі застосовувати для реалізації такого роду планів. Дивізії декілька вже формуються, завершення, відповідно, здійснюються, проходять злагодження там частини підрозділів в цій дивізії, тому перспектива тут для сил оборони досить непроста. З урахуванням того, що ворог має перебільшення по основним видам озброєння техніки, а також по особовому складу.